Від самого ранку окупанти обстрілюють Нікополь. Лише за першу половину дня в місті пролунало понад з десяток залпів. На жаль, за добу маємо трьох постраждалих жінок. Одна з них у стані середньої тяжкості та загиблого чоловіка.
В нас е, троє поранених, один загиблий. Е, За це время, що обстріли йдуть по місту Нікополю, в нас вже тридцять три загиблих і двісті чотири поранених. Е, В нас майже п'ять тисяч пошкодженого майна.
Жінка пана Івана – одна з тих, кого поранили уламки російського снаряда. Їй надали медичну допомогу, зараз вона знаходиться вдома. Однак, якби трошки затрималася на балконі, каже чоловік, наслідки могли б бути куди страшнішими. В квартирі немає вікон, розбитий балкон.
Был прилет э, со стороны дороги. Мы были в квартире, жена с балкона выходила, сын сидел возле компьютера. Жену ранило, зашили, оказали помощь. Сразу я ей оказал помощь, и потом скорые приехали, все вовремя, все сделали.
Оговтується від моторошного ранку і пан Костянтин. Чоловік каже, що такого страху, як сьогодні, не відчував ніколи.
На взводе, по большому счету, так, на нервах, потому что, ну, попасть под такое, ну, как бы мы хоть и привыкаем потихонечку как бы к обстрелам, хоть это и нехорошо, но все равно в такой ситуации, когда ты оказываешься, ты просто уже вне себя находишься.
Однак чоловік не планує опускати рук. Каже, усе відновить.
Балкон полностью, ну, все стекла лежали на, на земле. И, блин, я когда уже вышел, просто посмотрел, блин, холодильник пробит. Конкретно сюда, да, выше прилетало раньше, то есть это метров сто от нас. А сюда, да вот так, по- по-серьезному, да, первый раз. Придется раму целиком менять, потому что она пробитая. Вот стекла, стеклопакеты, это понятно. Главное, что, ну, вроде основные элементы живы, то есть как бы отопление не пострадало, и газовая труба как бы не перебита здесь. Не знаю, что наверху, но тут нас как бы более-менее освоим, осилим, ничего страшного.
А от пані Людмила не знає, чи зможе колись повернутися до власного дому. Через те, що снаряд розірвався прямісінько на подвір'ї, у будинку зруйновано стіни та дах. Дивом не постраждали чоловік та п'ятнадцятирічна онука жінки.
Це в нас кухня. Прямо в двір отуди, в сусідський двір. А нам оце вже, мабуть, це ж осколки перезимуємо якось. А відновлювати я не знаю, як будемо. У нас скільки коштів немає, щоб це все зробити. Як же ж тут жити? Неможливо взагалі. Тут ні, ні газу, ні води, нема, нема ніде нічого, і оце все як. Там у нас все нас сквозне, все. Ну, неможливо жити.
Разом із людьми лад біля понівечених будинків наводять комунальники, а екстрені служби відновлюють пошкоджені комунікації. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся до кол-центру міської ради. Телефони на ваших екранах.